Задача за сьомий клас, з якою не впорався штучний інтелект. Що це за задача, зараз побачимо. Завдання зустрілося у підручнику олімпіадних завдань для сьомого класу. Мавпа стає щасливою, коли з'їдає три різних фрукти. Яку найбільшу кількість мавп можна ощасливити, маючи двадцять груш, тридцять бананів, сорок персиків та п'ятдесят яблук. Тобто, ну, ми можемо дати, наприклад, одній мавпі три яблука, але в цьому не буде жодного сенсу, тому що вона не стане щасливою. Вона стане щасливою тільки тоді, коли фрукти будуть різними, наприклад, банан, персик, яблуко. І нам треба зробити так, щоб найбільша кількість мавп отримала три різних фрукти. Чат G P T подумав, подумав, поперебирав варіанти і прийшов до відповіді. Максимальна кількість щасливих мавп дорівнює тридцять. Але чи правильно це? Подумайте, чи можна якось отримати більшу кількість, більше ніж тридцять? А ми зараз це розберемо. Можете поставити відео на паузу та подумати над цим. А зараз давайте поміркуємо разом. Просто будемо намагатися так підібрати таку комбінацію по три фрукти кожній мавпі, щоб вийшло більше, ніж тридцять. Тобто наша мета зараз перевершити штучний інтелект, ну а потім, звичайно, розв'язати задачу. Давайте спробуємо так. Якщо взяти е, спочатку, наприклад, е, тридцять бананів плюс тридцять персиків плюс тридцять яблук, то ми зможемо ощасливити тридцять мавп. Просто дати кожній мавпі по одному банану, одному персику та одному яблуку. Тут все логічно, тобто тридцять мавп ми ощасливили. І давайте подумаємо, що у нас залишиться. Груші ми не чіпали, тому у нас залишиться двадцять груш. Банани ми використали всі тридцять, тому бананів у нас не залишається, нуль бананів. З персиків було сорок, ми тридцять взяли, десять залишилось. десять персиків. І було двадцять, було п'ятдесят яблук, ми тридцять взяли, двадцять яблук залишилось. Отже, ми можемо взяти ще десять груш, плюс десять персиків, у нас є десять персиків, і ще десять яблук, і ощасливити ще плюс десять мавп. десять мавп. Вже у нас виходить сорок мавп нам вдалося ощасливити, тобто ми вже крутіше, ніж штучний інтелект. Якщо ви знайшли хоча б як ощасливити тридцять одну мавпу, то ви теж можете вважати, що ви вже крутіше розв'язуєте цю задачу, ніж чат G P T. Але чи це максимальна відповідь? Чи можна ще більше? Більше, ніж сорок. Давайте подумаємо далі.
Взагалі, ця задача, вона з теми оцінка плюс приклад. Ми повинні провести якусь оцінку, тобто якось оцінити кількість мавп, яку ми максимально можемо ощасливити. А потім навести приклад, коли ми можемо е, це зробити. Наведу приклад, як це взагалі працює оцінка плюс приклад. Ми проводимо оцінку, тобто оцінюємо. Кажемо, кажемо, наприклад, що у нас є п'ятдесят яблук, да, оці п'ятдесят яблук. Давайте ми їх просто відкладемо кудись. Просто відкладемо. І ми розуміємо, що кожна мавпа е, може з'їсти не більше, ніж одне яблуко. Ну, якщо з'їсть два, в цьому немає сенсу, їй треба різні фрукти їсти. Отже, решта фруктів, скільки у нас їх тут двадцять, плюс тридцять, плюс сорок. Решту дев'яносто фруктів повинні е, з'їсти, да, повинні отримати е, от певна кількість мавп так, щоб кожна з них з'їла хоча б два різних фрукти. Хоча б два, да, тому що е, отут у нас е, максимум одна мавпа може з'їсти одне яблуко. Отже, решту дев'яносто фруктів е, повинна бути вона так розподілена, щоб кожна мавпа отримала хоча б два. Отже, мавп може бути не більше, ніж дев'яносто поділити на два. Тобто не більше, ніж сорок п'ять. От. Тобто це називається оцінка. Ми оцінили, що мавп не може бути більше, ніж сорок п'ять. А тепер треба навести приклад, коли ми можемо нагодувати, тобто ощасливити сорок п'ять мавп. Далі нам треба зрозуміти, як же ж нам е, скласти сорок п'ять трійок різних фруктів. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас взагалі є чотири різних фрукти, чотири таких об'єкти, да? І ми можемо оцю двадцятку груш розподілити так, що у нас, ну, умовно, п'ятнадцять груш йде до бананів, а п'ять груш йде до персиків. І у нас і тут буде сорок п'ять, і там буде сорок п'ять. А, ну і п'ятдесят нам вистачить, щоб взяти з них сорок п'ять яблук. Але що означає взяти, як так перекинути груші до бананів? Ну, ми можемо, наприклад, взяти спочатку п'ятнадцять груш, до них взяти п'ятнадцять персиків і п'ятнадцять яблук. Це буде у нас п'ятнадцять щасливих мавп. А далі у нас залишається двадцять, п'ять груш, просто п'ять груш, які ми будемо тепер вже е, вважати е, як персики. І ми, тобто ми з'єднаємо п'ять груш з п'ятьма бананами і з п'ятьма яблуками. Тобто ми намагаємось якось приблизно урівняти кількість. Яблук ми взяли там е, і тут, і тут ми взяли яблука, тобто щоб їх побільше, якось, е, скажімо так, побільше пішло, побільше застосувати.
А от персики і банани ми взяли по один раз. Тобто тут взяли лише персики, тут лише банани, а від груш ми просто позбулися. І що тоді залишилось? Тут у нас виходить п'ять щасливих мавп. Скільки ми використали груш? Груші ми всі використали. Залишається у нас нуль груш. Добре, скільки залишилось бананів? Бананів було тридцять, ми використали лише п'ять. Залишилось двадцять п'ять бананів. Скільки залишилось персиків? Персиків було сорок, а ми використали п'ятнадцять. Тобто залишилось двадцять п'ять якраз теж персиків. Е, і скільки залишилось яблук? Було п'ятдесят, ми двадцять використали, залишилось тридцять яблук. І тепер очевидно, що ми можемо взяти по двадцять п'ять всіх, двадцять п'ять бананів, плюс взяти двадцять п'ять персиків, плюс двадцять п'ять яблук, і нагодувати ще двадцять п'ять мавп. І тоді виходить у нас сумарно, ми нагодували п'ятнадцять плюс п'ять плюс двадцять п'ять, сорок п'ять мавп. Тобто ми спочатку оцінили, що більше сорока п'яти не можна, а сорок п'ять ось є приклад, як можна. Отже, це і буде відповідь. Максимум можна нагодувати, тобто ощасливити сорок п'ять мавп. Ось така цікава задачка. Вона є олімпіадною. Якщо ви хочете на каналі бачити більше розбірів олімпіадних завдань, напишіть про це в коментарях. Якщо хочете бачити більше завдань, які стосуються підготовки до ен ем те, теж напишіть про це в коментарях.